Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розглядати ділення звичайних дробів та мішаних чисел. Для того, щоб помножити два звичайних дроби, нам потрібно перший дріб переписати, тобто, як було у нас три восьмих, так ми й напишемо, що це буде три восьмих, потім ділення замінити на множення, а дріб, на який ми ділили, слід перевернути, потім вже виконувати множення. В першому прикладі, власне, в чисельнику ми лишимо дев'ять, три на три, а в знаменнику шістнадцять, вісім на два. І все, ми приклад зробили. Так робляться і всі інші. Наприклад, п'ятий. У нас є одна шоста, яку ми лишаємо, ділення змінюємо на множення, наступний дріб після ділення ми перевертаємо, стане вісім перших, і ми можемо написати це як вісім шост, тому що, помноживши на одиницю, ми не змінимо результат. І можемо тепер скоротити. вісім і шість діляться на два, тому будемо мати чотири третіх, а якщо виділити цілу частину, то одна ціла одна третя. У нас є дев'ятий приклад, у ньому є просто чотири, яке ділиться на чотири п'ятих. Ми чотири переписуємо, ділення змінюємо на множення, а дріб перевертаємо на п'ять четвертих. Але в такій ситуації рекомендував би вам би під цілою записати одиницю і, відповідно, уже потім скорочувати. Наприклад, чотири та чотири можна скоротити, замість них лишиться по один, і ми будемо мати, дехто любить писати п'ять перших, але не забувайте його потім змінювати на п'ять, адже п'ять поділити на один – це теж п'ять. Так буде і компактніше, і легше для сприйняття. Ми маємо десять поділити на вісім. От що робити тут? вісім – це не просто вісім, а вісім перших. Коли ми маємо множення, ділення, краще під цілими числами писати риску дробу і одиницю для того, щоб ми мали приклади в такому ж вигляді, як і до того. Тобто, щоб в нас були справа саме з дробами, а не із мішаними числами, цілими числами, звичайними дробами і все впереміжку. Зводимо все до звичайних дробів. Перше число, яке б воно не було, переписуємо, це чотири п'ятнадцятих. Далі ми ділення змінюємо на множення, а дріб перевертаємо, і вже буде одна восьма. І тепер буде чітко зрозуміло, що на що треба множити, а не чотири чи п'ятнадцять ділить на вісім. І ми не будемо ламати голову над цим. Можна скоротити чотири та вісім. вісім ділимо на чотири буде два, замість четвірки лишимо один. У відповіді лишиться одна тридцята. Таким чином, перший номер на сьогодні ми з вами вже виконали. Є ще кілька таких номерів. От нам потрібно знайти значення частки. Теж нас просять поділити, і робимо ми абсолютно так же. Єдина відмінність даного прикладу від попереднього – числа більші, відповідно скорочувати треба буде більше. Переписуємо перший дріб. Так же само ділення змінюємо на множення, а другий перевертаємо. Якщо приклад досить складний, то не обов'язково його з першого разу скоротити повністю. Наприклад, у нас є сорок дев'ять і є тридцять п'ять. Вони закінчуються п'ятірками, а отже мають обоє ділитися на п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять це буде дев'ять, а тридцять п'ять поділити на п'ять це буде сім. Ми це Записали і можемо навіть зразу після дорівнює написати, що вони в нас лишаться. Далі є такі числа, як шістдесят чотири та сімдесят шість. шістдесят чотири ми знаємо, що це вісім на вісім, і можна деякі числа ось так просто розкладати на множник і записувати. А сімдесят шість, не знаю, ділиться на два, певно. Якщо поділити на два сімдесят шість, ми отримаємо тридцять вісім. І далі спробуємо скоротити. Перше, що ми можемо помітити, що два і, скажімо, вісім можна скоротити, замість вісім лишимо поки що чотири, замість двійки один. Також можна тридцять вісім поділити на два, лишиться дев'ятнадцять, а можна, наприклад, замість наступної вісімки теж лишити чотири і почати вже перемножувати. Важливо в цей момент перевірити, чи немає що скорочувати далі. дев'ять на два не ділиться, на сім теж, дев'ятнадцять аналогічно, тому що дев'ятнадцять – це просте число, і воно ділиться тільки на один і на дев'ятнадцять, а дев'ять воно складається з трійок. Ні сім, ні шістнадцять, ні на дев'ятнадцять, ні на три не діляться, тому у нас вже є нескоротний дріб, треба лише перемножити. Можна це робити в стовпчик. Також, якщо можливо, слід виділити цілу частину. сто дванадцять поміститься лише один раз в сто сімдесят один. Знаменник сто дванадцять лишиться як є, і в чисельнику буде п'ятдесят дев'ять. Таким чином ми зробили і це завдання. Ми з вами ділили звичайні дроби, але перед нами є і мішані числа. Все робиться так же. Пам'ятаємо, що для того, щоб виконувати множення, піднесення до степеня або ділення для мішаних чисел, їх слід спочатку перетворити на неправильні дроби, а вже потім виконувати дії. В першого мішаного числа був знаменник п'ять, і ми його переписуємо. Далі множимо чотири на п'ять – двадцять і додаємо чисельник один, двадцять один. Пишемо поки що, що ми будемо ділити. Аналогічно робимо і з наступним мішаним числом. один множимо на чотири – це чотири, додаємо одиничку п'ять, отже буде п'ять четвертих. А потім повторюємо те, що робили в попередніх номерах. Переписуємо чисельник, знаменник, ділення змінюємо на множення, дріб перевертаємо, стане чотири п'ятих. Зверніть увагу, дуже важливий момент. Ось в цьому місці в нас були дві п'ятірки, але між ними було ділення. Якщо там немає множення, то скорочувати ми не можемо, тому що після того, як ми перевернемо дріб, вони опиняться обоє по одну сторону від риски дробу, а отже, скорочувати ми їх не можемо, ми можемо їх лише перемножити. В чисельнику двадцять один помножити на чотири – це буде вісімдесят чотири, в знаменнику двадцять п'ять. Можна виділити цілу частину. Це буде три рази по двадцять п'ять. три помножити на двадцять п'ять – це сімдесят п'ять. Тобто в чисельнику ми від того, що було, матимемо цих сімдесят п'ять відняти. До речі, ось цю дію, що я зараз пишу, можна не записувати, а зробити усно. А можна і написати, якщо вам буде так легше. Знаменник двадцять п'ять лишиться, а віднявши від вісімдесяти чотирьох сімдесят п'ять, отримаємо дев'ять. І останній на сьогодні приклад, це четвертий. Потрібно теж переписати кожне із цих чисел в вигляді неправильного дробу. Потім перше число переписати, як є.
Не змінюючи його, ділення замінити на множення, а другий дріб перевернути. Можна скоротити уже зараз деякі речі. Наприклад, одинадцять і двадцять два легко помітити, що вони скорочуються між собою. Замість одинадцяти лишити один, а замість двадцяти двох лишити два. І переписати те, що в нас є. Єдине, що сорок п'ять я розкладу на множники як дев'ять помножити на п'ять або п'ять на дев'ять. Від перестановки множників добуток не зміниться. В знаменнику у нас є один, який ми не будемо писати, бо є ще шістдесят три, а шістдесят три – це сім на дев'ять помножити. Як бачите, ми, розкладаючи так на множники, можемо помітити, що в нас є повністю однакові множники, такі як дев'ять, можливо, вони були би різними, так як в одному з попередніх номерів, але ми можемо продовжувати, тому що легше буде сприймати числа, які будуть множниками для чисельника і знаменника. В чисельнику п'ять помножити на два – це десять, в знаменнику сім. десять сьомих. Так лишати відповіді не прийнято, потрібно виділяти цілу частину. Сімка поміститься один раз в десять, в знаменнику сім так і лишиться, а в чисельнику буде десять відняти сім, тобто три. На цьому, власне, ми і завершили розв'язання цих прикладів. Вам же пропоную зробити схожі на ті, що ми робили. Пробуйте, будьте уважними, не забувайте перетворювати мішані числа в неправильні дроби для множення, ділення та піднесення до степеня, і все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.